Майже добу в лісі провів шістдесятичотирирічний житель села Таранівка Зміївської громади пан Олександр, який вісімнадцятого листопада вирушив по гриби та заблукав у гомільшанських лісах. Чоловік мав із собою старенький кнопковий телефон і завдяки цьому лишався на зв'язку із родиною та поліцією. Однак через технічні складнощі не було можливим визначити його місце перебування. Пошуки розпочалися одразу. До операції долучилися рятувальники Де Ес Ен Ес п'ятдесят восьмої Де Пе Ер Че міста Змієва та відділ безпілотних систем Головного управління Де Ес Ен Ес Харківщини, поліція, волонтери, добровольці, родина та працівники Гомільшанського лісництва. Було розгорнуто масштабну пошукову операцію на території лісових масивів Зміївської громади. Роботу ускладнювали погіршення погоди, дощ та перший сніг. Коли телефон чоловіка майже розрядився, до пошуків підключили тепловізійний дрон. Саме завдяки йому вдалося виявити Олександра за багато кілометрів від дому у селі Гайдари Зміївської громади. На кадрах Медіа-Зміїв перші хвилини після евакуації чоловіка з лісу та зустрічі з близькими.
Добрий день. Як почуваєте себе?
Прекрасно, все, прекрасно. Я не фотогенічний. Слава Богу.
Гриби є?
Тещины, блядь.
Гриби хоч пособирали, всіх питання.
Да.
Гриби є? Є?
А то тещина кошовка. Ви знімаєте все, все.
Да-да.
Поехали.
Взять. Скажіть, а можна вас запитати, як ви вночі так?
Прекрасно, прекрасно. И печь, и печь поют, птички поют, ну все прекрасно. Дуже прекрасно.
Ви себе нормально почуваєте, так?
Прекрасно. Всем спасибо. Всі були великолепно.
Ладно, все.
Все.
Поехали домой.
Спасибо, спасибо всем, що так вот.
Наразі Олександр почувається задовільно і від госпіталізації відмовився. Він та родина подякували усім, хто долучився до пошуків і не припиняв роботу навіть уночі та за складних погодних умов.
Завдяки тому, що, скажімо так, він залишив достатню залишок на телефоні заряду, ми змогли його, скажімо так, зусиллями сумісними вивести на якийсь орієнтир, і ми його знайшли. Прийшли в условлене місто, там, де у нас був квартальний стовпчик, і це було нашим орієнтиром, і його знайшли.
Надійшла інформація про пропавшого чоловіка в лісі в селі Безпалівка о одинадцятій годині. Ми по тривозі зібрали резервне відділення і прийнялися до пошуків.
П'ять чоловік заходило з Безпалівки і п'ять чоловік заходило з сторони Гайдар. Я особисто, ну, приймав пошуки з лісничим. Ми поїхали на автомобілі, ну, бросили автомобіль, так як там завали. І я, ну, думаю, що десь кілометрів шість ми пішки, ну, пройшли та знайшли чоловіка, так як йому дозвонився лісничий <clears throat> і, ну, сказав зупинитися біля стовпчика. Ось, ми, ну, вийшли на нього, забрали, ну, посадили в машину, вивезли, все добре.
Та якби перша жінка подзвонила, братом двадцять років не балакав, і той подзвонив.
Стала вся область.
Йо.
Давайте так.
Дякую вам велике.
Вчора в першій половині дня пан Олександр пішов в ліс збирати гриби, і сталося це на хуторі Безпалівка, зовсім в іншій, в іншій частині нашої громади. Ну, дякувати Богу, він завжди був на зв'язку, хоч і не мог пояснити, де знаходиться, але підтримували з ним зв'язок і, ну, можемо сказати, що він все время, він, він мог сказати, що він все время живий, здоровий, все гарно. Зараз скільки людей, окрім працівників Д С Н С та поліції, було залучено, сказати не можу, бо було багато волонтерів, я їх зустрічав усіх, не рахував, всі були зайняті пошуками. Ну, слава Богу, дідушку знайшли, все добре. Почувається дуже добре, каже, спав, було не холодно, ми за нього всі молилися, щоб дождя не було <laughs> ночі. Ну, і все нормально. Пан Олександр на позитиві.
Все добре.
Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа-Зміїв».